А чи свіжі пиріжечки? На базарі у неділю до бабці з пиріжками підійшов мужик з безділля з м'ятими грошами. Настрій був його веселий, чом не жартувати? Мов перину слово стелить й все хоче спитати. А чи свіжі пиріжечки, та й у вас, бабусю? Чи рука робила легка, чи не отроюся? Скільки ви разів в пательні міняли олію? Правда кажете, добренні? Що ж, візьму, повірю. За секунду ще питає бісова дитина. А яка у вас начинка? Дієтичне м'ясо? Чи ще вчора ця тварина гавкала прекрасно? Може, де кота спіймали? Чи все-таки гуска? Думав, бабцю все ж дістане й лусне, ніби кулька. Все життя стара на ринку, гроші бере сміло. Вчора ще це м'ясо, синко, багато тренділо.